Ми казали, але ж бачиш, по технічним, давай ще раз проговоримо. Ну, бачиш, як це.
Я ще хотіла сказати, щось не йде, там у нас тік-так не йде.
Ну, оце ж технічне те саме. Вибачте, друзі, вітаємо вас. Вітаємо ще раз вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр, «Міфи і дійсність». І сьогодні разом зі мною мій друг, лідер Шосткинського громадського об'єднання «Шосткинський актив громад», громадська політична діячка Наталія Максіна. Пані Наталія, вітаю ще раз тебе. Розумію, що важко повертатися до тих питань, які так ґрунтовно ми вже з тобою обговорили. От. Але ж знаю, що ти втомлена, бо багато працюєш і як волонтер, і як громадський діяч. І сьогодні була у вас сесія Шосткинської міської ради, але ж її перенесли, раніше почалася, ти не змогла бути, бо ти активно слідкуєш за місцевим самоврядуванням. Але дуже зараз актуальна, дуже важлива, скажімо, і дуже чутливо обговорюють суспільство прес-конференцію президента України Володимира Зеленського. І хотів би почути і твою думку, що ти вважаєш, на що треба звернути увагу, яке твоє враження від прес-конференції нашого президента, чи почула ти відповіді на свої питання, що б ти хотіла задати або побажати, скажімо так, голові державі, як громадський активіст, як громадська діячка, як людина, яка постійно з цими питаннями стикається, як твоє відчуття?
Ну, слава Україні, незламна нація. Вітаю вас, Олександр Леонідович, ще раз, народний депутат восьмого скликання, мій друг однодумець.
Дякую.
Ну, що я хочу сказати, я все не подивилась, але те, що подивилась, і три для себе я трошки обрала. Ну, проте, перше, я що хочу сказати, що ми, український народ, хочемо, щоб просто нас почули, щоб нас почули і почули, і щоб ми були почутими, і які зробили висновки. Але, на жаль, з те, що я успіла почути, я не побачила поки що для себе результатів. Ну, перше, що мене, як би сказати, для себе я відмітила, як президент сказав, що він кожен день працює над тим, як затягнути гроші, там і ті далі, і ті дали, і з Байденом у нього все там супер, і знайшов він з ним спільну мову. Але хочу сказати, пане президент, при всій до вашій повазі, всі, без виключення мешканці, тобто співвітчизники України, всі, хто живуть в Україні і навіть за кордонами, роблять те саме, що і ви. Кожен день роблять те, щоб сюди більше направити фінансування. І фінансування, і військової амуніції, і все те, що ви робите, робимо і ми, прості, звичайні люди. Тому, якщо ви, пане президент, уже ж так про це кажете, як важко достати ці гроші, то, будь ласка, подумайте, яке фінансове навантаження йде на плечі нашої країни, що ми досі платимо мільйони захмарні такі зарплати нашим топ-чиновникам, вони досі отримують премії, надбавки, мільйони зарплати, таке інше. І це треба теж якось уже зменшувати ці обороти і переходити на рейки війни, бо Росія вже давно перейшла, а ми ще досі якось не переходимо. Ну, друге, про те, що все ж таки він відмітив те, що, як я вже казала, почалась будувати китайська стіна у нас нарешті, фортифікаційні споруди, да? І він сказав, що дякуємо, що перш за все почали ці <clears throat> на місцях, навіть коли ще не було такого чіткого плану, як це робити в центральній владі, то вже громади вже це давно почали робити. Так у мене питання, якщо громади це вже почали давно робити, і вони зробили все для того, щоб наземне хоча б якось стримувати, то чому забрали військове ПДФО? Бо ці гроші були найважливіші, ну, дуже важливі для громад, бо завдяки цим грошам вони допомагали спочатку повномасштабного вторгнення, коли ще центральна влада не давала чіткого алгоритму, як це робити. Ну і по-третє, що мене теж как би так зацепило, як сказав один із журналістів про те, що досі є якась різниця, не відчувається війни, він сказав, в житті топ-чиновників, це прокурорів, суддів, там, міністрів, таке інше, депутатів, вони їздять, гуляють, відпочивають, у них розкошні весілля, тобто, ну, живуть, як вони живуть, в принципі, навіть даже краще. Купують машини, купують маєтки, купують квартири. І що сказав, і він спитав, чи є якийсь алгоритм дій, як це можна зупинити, що ви будете робити і таке інше. Ну, і президент відповів, що він ще сказав, що команда ваша, да, що запропонувала, він сказав, що команда моя, не чіпайте, моя команда супер, вона працює хорошо, я опираюсь на 5-6 людей цих, мені цього достатньо. Він не опирається сьогодні на український народ, на жаль, а на цих от топ-чиновників, він так їх зажав і нікому їх не віддав. Хоча всі кричать, що треба їх вже кудись дівати. І він сказав, що, в принципі, не відрізняється депутат від бізнесмена, він теж може собі дозволити. Ні, ну він дозволити то може, але коли людина йде вже до органів влади, вона ж повинна розуміти, що вона ж не просто. Якщо я громадська діячка, навіть не депутат міської ради, не обласної, не народний, але я все одно вже для кого є прообраз, розумієте? Я вже задаю той самий імідж. Тобто, якщо я говорю про одне, кажу про одне, а сама там десь гуляю, танцюю по кафе, там по ресторанам, святкую таке, тобто день народження такі пише, ну як це буде оцінювати люди? А органи влади – це переважно вообще взагалі, ми на приклад є для нас. Якщо ми бачимо, що вони скромно себе ведуть, да, що вони все роблять того для нашої перемоги, що вони оці гроші собі пачками не запіхують пакетики з-під кави, як от судді ловять і таке інше, розумієте, то ми ж будемо розуміти, що треба ж на когось як-то, да, є імідж, є заданий темп, і ми повинні теж так же само якось себе урізати, більше давати допомогу. От дуже багато вже бачу прикладів дітей. Дитина, у неї день народження, вона їй надарували гроші, вона йде, волонтеру віддає там щось, щоб він там закупив якусь військову амуніцію на фронт. Розумієте, це діти. А топ-чиновники, вони, в принципі, живуть собі, я кажу, і тому це дуже обурює, і це, на жаль, не об'єднує сьогодні суспільство, ви розумієте? Якщо президент каже про те, що ну, це реалії, да, він каже, що це неправильно, що це, треба з цим боротися, але як і що робить, він точно нічого не сказав. Але якщо він сьогодні не опирається на нас, то так же само міський голова чи голова військової адміністрації, чи обласної ради теж не буде, в принципі, опиратися на нас. Він теж буде опиратися на 5-6 людей, які біля мене, крутить своє кіно і все. А це неправильно, це сьогодні не єднає, бо ця різниця, чим вона більше становиться, тим більше суспільство роз'єднується. От сьогодні хочу сказати приклад, наш друг, однопартієць, от, який з початку масштабного вторгнення пішов, спочатку захищав наше місто, потім він пішов, був на нулі, ну, то есть в таких важких умовах, повернувся, бо його списали там по своїм, да, по медичним показникам. І сьогодні військкомат починає так же само, то есть такі розмови, от ти зараз підеш на фронт, а людина питає, говорить, от ви зараз хочете мобілізувати 400-500 тисяч людей. Ви, представники військкомата, ви були хоч раз на фронті? А не за що такі питання задаєш? А які? Людина УБД вже отримала, учасник бойових дій, а вони сидять тут з такими пачками військкомата, розумієте? І розказують, кому що робити. І жодного дня не було там ніде, ні на передовій. Тобто оце теж роз'єднує людей. І тепер він мені каже, мій знайомий, що я принципово не хочу. Якщо тоді я біг, летів на крилах захищати, а зараз, коли я бачу, що їм можна все, а мені треба з показниками медичними, тобто іти вмирати, то це теж не об'єднує. І дуже багато чого речей не об'єднує. І це треба розуміти сьогодні президент.
Згоден. От, пані Наталія, я, ти знаєш, своє, скажу, суб'єктивне ставлення, але ти от, багато, багато у тебе прозвучало те, що співпадає з моїми, ну, скажімо, відчуттями, і те, що я очікував, перш за все, це якраз від голови держави, це сигнал для єднання нації.
Я розумію емоцію. От, коли президент чутливо на деякі незручні питання реагував. Я цю емоцію можу зрозуміти, тому що дійсно велике випробування, важкі випробування, великий тягар відповідальності. Це, безперечно, він відчуває, от, але ж і відчувається інше, відчувається, якась, знаєш, як ото кажуть, я б не став такий термін, так би мовити, долучати як тепла ванна, там, як ото кажуть інколи в засобах масової інформації, але багато, можливо, інформаційно не доносять до нього, або він не отримує цю інформацію, або йому її подають в іншому вигляді. Але головне, що я очікував від прес-конференції, це сигнал суспільству, нації до єднання. Це сигнал до створення уряду національної єдності, це сигнал до об'єднання всіх політичних сил, громадських діячів, громадянського суспільства на підтримку Збройним силам, бо тільки завдяки їм тримається наша країна, і дякуючи їм, і ми можемо з тобою спілкуватися, і всі інші, так би мовити, мати надію все ж таки на перемогу і на відновлення нашої країни. Але я не почув оцього сигналу, навпаки, коли, правильно ти сказала, коли Ткач, Михайло Ткач, він доволі компліментарно задав питання там про ці негативні явища, про деякі там зловживання посадовцями, депутатами, які дійсно демотивують ті, хто захищає країну. Якщо вони бачать, що тут негативне явище, корупція відбувається всередині. І він доволі компліментарно задав питання. От, стосовно, чи думаєте ви якось наводити порядок в команді там своїй, от, якось, так би мовити, боротися з негативними явищами, з корупційними явищами або з зловживанням владою, з зухвалістю чиновників, то він якось так, чутливо зареагував, що я не буду не міняти своїх топ-менеджерів, у мене команда 5-6 людей. 5, що це значить 5-6 людей? А монобільшість, а 1500 територіальних громад і голів громад, більшість яких трималися під час перших днів вторгнення, коли ще не було ніяких сигналів від центральної влади, а начебто партія величезна, про яку кажуть, що це значить 5-6 топ-менеджерів, які дуже начебто якісно щось залучають. Так, по-перше, оце хибна уява. Я хочу це і донести і до вас, друзі, і хотілося б, щоб хтось підсказав і посадовцям, топ-посадовцям, і керманичу країни, що дають не президенту Зеленському і не його топ-менеджерам, завдяки їх якимось там дивовижним якостям, харизмі чи чомусь. І дають не Наталі Максиной чи Олександру Сугоняку, якщо надають гуманітарну або іншу допомогу. Вони надають, відчуваючи емпатію до суспільства, яке переносить таку жахливу війну, яке вже поклало на алтар перемоги сотні тисяч життів, вони надають українському народу, українській нації, вони дають державі. Не завдяки тому, що там якісь талановиті менеджери шастають по Європі чи Сполученим Штатам. І чим більше буде об'єднане суспільство, чим більше буде сигнал нашим міжнародним партнерам, європейським партнерам, Сполученим Штатам, тут можна було об'єднати зусилля відомих людей, таких як мер столиці Віталій Кличко, якого чудово знають в Європі, поважають в Америці. Він і так потужно допомагає Україні, і завдяки йому вже українська команда на сотні мільйонів завезла і військове обладнання, і дрони, і генератори, і інше військове різне обладнання, і гуманітарну допомогу, і одяг, і продукти, і багато чого допомогла всім регіонам, всім областям і всім громадам. Але ця допомога могла бути ще більш потужною, і дипломатична допомога, якщо б залучали зусилля, об'єднали зусилля всіх, створили те, що суспільство зараз дуже великий є суспільний запит. Створили б уряд національної єдності, об'єднали зусилля усіх політичних сил, бо зараз не може бути мова про політику. Всі мають бути або воювати, або допомагати тим, хто воює. Все. Мова йде про державу, про збереження держави, про збереження нації, про збереження життя, а потім, і, безперечно, і про перемогу держави, нашої держави. Тому треба об'єднувати зусилля всіх, не мірять рейтинги, не міряться, так би мовити, кого більш підтримують і кого більш сприймають, а навпаки, перекласти, об'єднати зусилля і тим самим покласти відповідальність на всіх. Це ж, безперечно, об'єднання. Тільки об'єднаними зусиллями можна перемогти 145-мільйонну ядерну країну, яка мобілізована, мілітаризована, яка потужно нарощує оберти. Правильно ти кажеш, ми ж тільки почали казати про будівництво фортифікаційних споруд. Коли на початку року казали про контрнаступ, так росіяни з переляку вирили 10 ліній оборони. Якщо ми глянемо на Курщину, з який у нас кордон з Московією, то там три лінії оборони бетонірована, вони влітку копали, бетонували, їздили ці груші, те саме, вони системно готуються постійно, вони мобілізовані, об'єднані, агресивно об'єднані. А ми тільки почали розмовляти про будівництво фортифікаційних споруд. Там і доти, і дзоти, і замінована, і, так би мовити, зуб'я дракона.
І то нарешті, і то нарешті.
Тому треба об'єднувати зусилля нації. От. І я суб'єктивну свою точку зору скажу, я перш за все хотів почути від лідера нації, від керівника країни, що треба об'єднувати зусилля, а не сподіватися наївно на якихось 5-6 топ-менеджерів, якусь команду. І сидять там Єрмак, це команда, там мав би сидіти разом і Валерій Залужний, наш мужній головнокомандувач. А замість цього, вибач, коли задали питання, журналістка задала питання, чи є конфлікт у президента з генералом Залужним, якби він там сидів, і питання б це не виникло. Але ж це питання обговорює суспільство, і військові обговорюють, і я багато чую ці питання, і в соціальних мережах, і в особистих розмовах. Мені ніколи відповідь була, мені ніколи слідкувати там за фейсбучними якимись переписками Мар'яни і Валери. Що це за Валера? І що це на один рівень Валерія Федоровича Залужного, генерала, якого поважає нація і поважає армія, ставити з якоюсь Мар'яною? Вибач, цією дурньою, яку вона несе в публічному
Да як он вообще її допустив даже на цю прес-конференцію?
в соціальних мережах.
Ну це ж просто позорище. Ну, як ми виглядаємо просто в очах.
Оце, розумієш, скажімо, хибне уявлення про об'єднання зусиль.
Так.
Хибна надія на якусь невеличку групку якихось топ-менеджерів, яких уже суспільство не сприймає, замість того, щоб об'єднати зусилля всього суспільства. Всіх політиків, бо нормальні люди з більшості політичних команд на фронті, ті, хто моложе, а ті, хто постарше, за 60 далеко, допомагають фронту або займаються волонтерською діяльністю. Ніхто зараз флажки не піднімає. І ніхто зараз, крім адміністрації президента, рейтинги не міряє.
<clears throat>
І це не треба зараз робити. Треба думати, як захистити країну, як зберегти життя людей, як вистояти в цій непростій війні 145-мільйонної ядерної держави, яка постійно мілітаризується, в якій вже оборонні підприємства працюють в три зміни. Я щось не чув, що у нас працює в три зміни і де виготовляється зброя? Чи ми все ж таки чекаємо, що нам вічно будуть давати? Не будуть. На подив, ти замітила, що на подив санкцій, які Захід вводив проти Росії, це, знаєш, як небезпека, тільки посилила її організм, оцей мордер.
Не було. Не було.
Вони мілітаризувались і вони стали більше випускати. Це, так би мовити, оця небезпека навпаки мобілізувала цю агресивну державу. А нам оце те, що давали постійно, розслабило.
<clears throat> Да.
Знаєш, привикли, вибач, на шару, що воно постійно начебто буде даватися. Да не буде воно постійно даватися. Треба ж і самим почати щось виготовляти.
Гроші дають. Гроші дають, зброю дають.
І гроші розслабляють. Звикли жити, от дають, значить, і менеджери будуть там їздити по Європі і щось там колядувати, да? Щось це. Да воно ж припиниться колись. Країна має становитися теж на економічні рейки під час війни.
Деякі війни.
Це по-перше, по-друге, обіцяли ж бізнесу не робити перевірок, не кошмарити бізнес під час війни. Так дотримуйтесь обіцянок. Робіть все, щоб країна теж відновлювалась і виробляла те, що вона може виробляти. Ну, на жаль, хотілося б почути більш позитивні, більш такі консолідуючі меседжі, більш об'єднуючі. Але я вважаю, що в такі важкі часи треба дійсно ставити питання і треба доносити питання до центру влади, доносити питання про необхідність об'єднання зусиль, тільки в єднанні наша перемога, запорука нашої перемоги, і про формування все-таки уряду національної єдності, в якому мають бути представлені всі. І громадські активісти, і потужні волонтери, і всі політичні команди мають об'єднатися задля перемоги, а потім вже після перемоги рейтинги, соціологія, там, вибори – це потім. От, до речі, позавчора, в середу, була сесія, є така невелика, але дуже мужня, незламна прикордонна Хотінська громада. Так от сесія була громади підсумкова, де розглянули майже два десятка питань. І в тому числі затвердили бюджет на наступний рік, бо вони мріють про перемогу, вірять, так би мовити, в свою громаду, дбають про те і мріють про те, як вона буде відроджуватися.
Це і депутатський корпус, і громадські активісти, і фермери, і виконком, і старости. Тобто це така відкрита сесія, одностайно прийняті всі питання. І не тільки завдяки тому, що вони були ретельно підготовлені, проведені через комісії, через виконком, обговорені з активістами, враховані якісь зауваження, проблемне питання. І не тільки тому, що там є сильний лідер, який об'єднав зусилля всіх, всього депутатського корпусу, всієї громади, незалежно від політичних поглядів, Микола Таряник, а й тому, що питання, пані Наталя, були нагальні, ті, які дійсно є пріоритетними для громади, яка живе під постійними обстрілами. І в середу їх обстрілювали. Але вона тримається, живе під постійними обстрілами, і ці питання – це питання безпеки, це питання допомоги військовим, Збройним силам, прикордонникам, силам спеціальних операцій. До речі, на сесії вручили черговий раз, так би мовити, військове обладнання прикордонному загону. Це питання соціальні, це турбота про соціально незахищених, це допомога хворим, онкохворим тощо. Всі ці питання, там жодного не було питання, яке б могло визвати обурення суспільства. Ніяких дерибанів земельних, ніяких сумнівних оборудок, ніяких там надхмарних.
Вот поэтому у них і активісти сидять на сесії. Не переносять, як у нас.
Абсолютно вірно. Бо вони ні, вони приймають тільки ті питання, які стратегічно важливі для громади. Але навіть прийняли питання про план Хотінської громади щодо реалізації стратегії європейської і євроатлантичної інтеграції України. Навіть про це вони <laughs> думають. Тому вони вірять в перемогу країни, от, і готуються, так сказати, і от Хотінська громада може давати чудовий приклад нашим деяким державним діячам, як треба організовувати роботу суспільства, як треба об'єднувати суспільство задля спільної мети забезпечення життєдіяльності, безпеки і перемоги. Отак треба працювати нашому, так сказати, вищому апарату Верховній Раді, адміністрації президента. От. І там не 5-6 членів команди, якихось топ-менеджерів, якихось особливих, а всі працюють на інтереси громади. Сотні людей. Оце чудовий приклад єднання заради перемоги.
Заради перемоги, так.
Я згодна з вами повністю. Я думаю, що все ж таки ми переломимо апарат Шосткинської міської ради, і він нарешті зрозуміє, що ми не вороги їм, а ми суспільство, громадські діячі, голови громадської організації, це ті люди, які сьогодні хочуть з ними спільно вирішувати складні питання, об'єднувати суспільство і правильно, щоб не робився цей срач у засобах масової інформації, а просто люди сложено працювали, приймали все для того, щоб ми перемогли. Це ж найголовніше.
Мені, Наталя, мені дивно, що от як центральна влада, так і, ну, місцеві деякі, скажімо, громади цього не відчувають.
На жаль, на жаль. <clears throat>
Дивно, тому що ти ж жодного свого питання не задав. Ти постійно піднімаєш суспільно важливе питання і постійно ж їм підказуєш, допомагаєш. Якщо це співдружність громад, ти ж підказуєш. Якщо це якісь правила життя внутрі громади, які відповідають європейським стандартам, то ти навіть підготувала зі своєю командою проект статуту, який відображає всі кращі напрацювання, так би мовити, європейських громад. Ти їм безплатно це робиш на громадських засадах, а вони,
Безкоштовно, так.
так би мовити, ще й пручаються і сприймають це якось не як допомогу, що можна ж користуватися тими, хто свідомо віддає і час, і енергію, і сили, допомагаючи виживанню своєї громади. От хотінці це розуміють. Деякі ще є громади потужні, які розуміють, але не всюди, на жаль. Розумієш? І центр поки що слабко розуміє, що треба опиратися на громадянське суспільство, а не вкидати в нього якісь такі, знаєш, негативні меседжі, які тільки його розколюють. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки, якщо ми будемо системно про це казати, то нас почують.
Так, ну, будемо
Тому, друзі, тримаємося. І дуже велике прохання, щоб нас становилось більше критично мислячих, реально оцінюючих сьогодення, розуміючих загрози і виклики. От, щоб <clears throat> чим, знаєте, інформація – це ж зброя. Якщо ти проінформован, ти озброєн. Чим більше нас буде, от, критично думаючих і свідомо обираючих майбутнє. Тому велике прохання, друзі, і підписуйтесь на канал, і ставте лайки, коменти, бо так рухається YouTube. От. Ну, ми ж з пані Наталією, так, ми з пані Наталією кажемо тільки те, що вважаємо за потрібне, тільки те, що думаємо, правду, але ж ми намагаємось доносити її коректно, політкоректно.
По-іншому поки що нема алгоритму іншого, правильно. <clears throat>
От, ми ж не опускаємось до якихось пліток, чуток, так?
Тому, але кажемо завжди тільки правду.
Так.
Це те, що потрібно нашому суспільству. Тому до зустрічі, друзі. Все буде Україна.
Да. Борітеся і поборете, хай вам Бог помагає. Як казав наш Кобзар. До нових зустрічей.